Чи чули тишу перед боєм, як серце з остраху стоїть, душа розбудить думи воєм і вовком лютим заричить. Скрипить повітря почуттями, важкими хмарами лежить і пахне рідними степами, коли у спогади біжить. Не раз прощання уявляли, та ще прощатись вам не час. Війну тепер ви розпізнали в кривавий профіль та анфас. Тремтять вночі нестримно руки, червоний вогник цигарок. Чи це так важко від розлуки, чи знов в пітьму зробити крок? Злітає попіл попід ноги, а з ним хвилини до стрільби. Коли йдеш до перемоги, то кожну мить у боротьбі.